Як закручує довгі саморези двадцятивольтний імпакт. О, травичка. п'ятдесят п'ять сантиметрів саморез. Так, крутимо ялинку. О, імпакт ніби нічого так. Ну, я вам скажу, зі всіх цих інструментів, кому цікаво попередні ці, я всіма ними крутив. Ша- Саме шустріше імпакт закрутив. На другому місці шуруповерт цевой двадцять вольтний, на третьому шуруповерт дванадцять вольт і імпакт дванадцять вольтний самий останній. Не знаю, що так, але щось йому саме хуже. Ну все, результати такі. В кого ще які є побажання, пропозиції, претензії і, і прочее, і прочее, можете звертатися.